Те, що ви побачили, останнє відео Пекки Аувінена, опубліковане на його YouTube-каналі вранці 7 листопада 2007 року. Після публікації цього відео він поїхав до школи на велосипеді і вчинив там стрілянину, вбивши 8 людей. В сьогоднішньому відео ми розберемо всі деталі цієї трагедії і її наслідки. А перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підтримати мої відео лайком і підпискою, бо після страйку від Роскомнадзору відео стали набирати набагато менше переглядів, ніж зазвичай, і це трохи демотивує робити нові подкасти, хоча повністю зупинятись я не збираюсь. Дякую вам. Пекка-Ерік Аувінен народився 4 червня 1989 року в Гельсінки, Фінляндія. Його назвали на честь двох відомих гітаристів – Пекка Ярвінена, фінського блюз-гітариста, відомого у 70-80-х роках, і Еріка Клептона, британського блюз-гітариста. Мікаела і Ізмо, батьки Пекки, були музикантами, відомими у вузьких колах. Атмосфера в родині була теплою, батьки всіляко намагались підтримувати захоплення власних дітей. Проте за півроку до того, як Пекка мав іти до школи, батьками було прийнято рішення про переїзд в Туусулу, район Йокела, невеличке передмістя Гельсінки. Мікаела і Ізмо пояснювали це рішення тим, що, на їхню думку, в маленьких містах більш безпечно для дітей, легше заводити знайомства і друзів. Проте в своїх пізніших інтерв'ю Мікаела казала, що це їхнє уявлення про передмістя було помилковим. За роки життя в передмісті вони так і не змогли завести собі друзів серед місцевих мешканців. За її словами, їхні контакти обмежувались в основному спілкуванням з колегами по роботі. Для дітей переїзд був також достатньо стресовим, хоча вони нібито адаптувались швидко. Проте, скоріше за все, це було не так. Інше обмеження, про яке казала Мікаела – відсутність власної машини. В Туусулі не було такого різноманіття факультативів і секцій для дітей. Була невелика школа з хокею і баскетболу, які ні Пекка, ні його брат не хотіли відвідувати, а постійно возити дітей у Гельсінки у батьків змоги не було. Взагалі, Мікаела і Ізмо характеризували Пекку як дуже сором'язливого, спокійного і тихого хлопчика, що в цілому дуже суперечило тому, ким був Пекка насправді, особливо в онлайн-просторі.
Перші дні для Пекки в школі були вкрай важкими, але він достатньо швидко адаптувався. Він був дуже розумним і вчився на відмінно. Перші 3 роки в школі проходили абсолютно нормально. У Пекки було багато друзів і величезне коло спілкування. Він багато часу проводив з однокласниками, на його поведінку не було жодних нарікань ні від одноліток, ні від батьків і вчителів. До 12 років у Пекки було все добре, але потім він був змушений перейти до іншого класу, де спілкування відразу не склалось. Один з його вчителів згадував, що, судячи з усього, в цьому класі у Пекки не було друзів, однак він все ще намагався налагодити спілкування з однолітками, але це був початок його падіння у прірву самотності. З кожним наступним місяцем становище Пекки в колективі погіршувалось. На нього спочатку почали тиснути, а згодом відкрито сміятись. Ті кілька людей, що залишались із ним, поступово зникли. Вони просто соромились спілкуватись з Пеккою. Він почав в сімейному колі піднімати це питання, і батьки вирішили звернутися до адміністрації школи і повідомити про те, що їхній син – жертва булінгу. Після короткого, так би мовити, розслідування, директор школи повідомила батькам, що ніякого булінгу по відношенню до Пекки немає. Тоді Ізмо вирішив взяти все в свої руки. Він зв'язався з батьками дітей, які найбільше цькували Пекку, з вимогою якимось чином вплинути на їхніх дітей. Звісно, це не пройшло безслідно. Тепер Пекка назавжди в школі став вигнанцем. Глузування тільки посилилось. Пекка періодично приходив додому в сльозах після поганого дня в школі. В ньому почала зароджуватись ненависть до школи, одноліток, вчителів і всього, що з цим пов'язане. Але навіть після трагедії шкільна адміністрація так і не визнала, що у Пекки були якісь проблеми в школі. Проте вони були, бо в 2002 році, коли Пекка проходив психологічне опитування, він зазначив, що є жертвою булінгу в своєму класі. Зазначив також про свої проблеми у спілкуванні і самотність. Починаючи з 5 класу, його оцінки ставали все гіршими і гіршими. У віці 14 років, проводячи майже весь свій вільний час перед комп'ютером, Пекка почав цікавитись різними філософськими напрямками, що достатньо нетипово для підліткового віку. Пекка багато читав про комунізм, націонал-соціалізм і інші радикальні політичні і філософські течії. В основному його зацікавленість зводилась до того, що у всіх цих течіях є чітке розділення на класи, просто за різними принципами. Він не приховував своїх вподобань. Відповідаючи на різних заняттях в школі, він завжди намагався повернути розповідь в русло соціального дарвінізму або інших жахливих філософських течій. Проте, як пізніше стане відомо, ніхто не приділив цьому достатньої уваги, і це все списували радше на перехідний вік.
В 16 років Пекка звернувся по допомогу до психіатра. У нього були сильні, майже нестерпні напади сильної тривоги, певна депресивна симптоматика і проблеми з агресією. Йому були виписані антидепресанти. Пізніше він був шпиталізований до місцевої психіатричної лікарні, де проходив лікування від тривоги і депресії разом із психотерапією. Лікарі заявляли, що це умовно типовий випадок, що Пекка не загрожує ні собі, ні оточуючим. Разом із різними негуманістичними філософськими течіями Пекка дуже сильно цікавився school shooting ами. Він дивився передачі, читав статті і книжки про колумбайнерів. Він почав одягатись так, як Гарріс і Кліболд: чорний тренч, сонцезахисні окуляри. В його гардеробі почали з'являтись футболки з різними написами, що відсилали до Гарріса і Кліболда «Humanity is overrated», «Natural Selection» і так далі. Він спокійно ходив в них по дому і до школи, і ніхто, звісно, не приділив цьому достатньої уваги. Пекка часто гуляв наодинці, слухаючи музику, або їздив по місту на велосипеді, але здебільшого сидів дома за комп'ютером. В інтернеті він почав знаходити людей із спільними інтересами до нацизму, комунізму, диктаторів і колумбайнерів. Він активно спілкувався на форумах, і в якийсь момент він заводить свій перший YouTube канал з нікнеймом Natural Selector 89.
Привіт всім!
Hello everyone, this is me, Natural Selector 89, talking to you.
Це я, Natural Selector 89, розмовляю з вами, друзі, хейтери і всі останні.
Friends, haters, and everyone else. I got this idea of an introduction video to my channel, since I already have over 130 videos, but not an introduction video yet, so I guess it's time to make one.
Мені прийшла в голову ідея записати вітальне відео, не дивлячись на те, що у мене 130 відео на каналі. А от вітального немає. Я вирішив, що настав час.
<laughs> And this is it, an introduction video to my channel. I guess I have not much to say right now, but I will make
Мені зараз нема що казати, але я випущу більше розмовних відео в майбутньому.
more talking videos in the future. And until then, I will continue making my usual videos, which I hope you have enjoyed as well.
Я думаю, вам подобаються мої звичайні відео.
I guess this is all for now, but I'll see you later and
Це все на зараз. Побачимось пізніше.
Щодо звичайних його відео вдалося знайти не так багато, але от, наприклад, відео, присвячене Тімоті Маквею, що підірвав будівлю федерального уряду в Оклахомі в 1995 році. Ось відео, де Пекка демонструє і стріляє зі зброї. Були і інші відео, де він насміхався над терористичними актами 11 вересня, намагався виправдати масові знищення людей під час різних війн. Своєрідна, дуже своєрідна критика сучасних релігій, де Пекка казав, що люди вірять у неправильного Бога, бо він є Бог. Досліджуючи його інтернет-сліди, я дійшов висновку, що у Пекки в голові всі ці філософські течії були сильно перемішані, і скоріше за все його привертало не стільки наповнення якоїсь ідеї, як просто виправдання нерівності людей по різним критеріям. По його відео помітно, що він дещо невпевнено почував себе перед камерою, проте в інтернеті він намагався створити образ жорстокого, безкомпромісного, ідеологічно вмотивованого борця за білу расу. До березня 2007 року його фантазії про домінування над всім живим залишались лише фантазіями, але наприкінці місяця він почав планувати свою помсту людству. Приблизно в цей самий час він починає писати власний маніфест, посилання на який пізніше будуть опубліковані в соцмережах Пекки перед самим нападом. Маніфест являв собою текстовий документ, значною мірою скопійований зі щоденників колумбайнерів. Починається він зі списку речей, які йому подобаються і не подобаються. Зокрема, Пекка написав, що йому не подобається рівність, права людей, реп, мас-медіа, цензура, демократія, пацифізм. А подобається йому свобода, правда, БДСМ, комп'ютери і інтернет, жорстокі фільми, євгеніка, природні катастрофи і серійні вбивці. Далі йде кілька сторінок тексту, де Пекка намагається виправдати свою ненависть до людства. З повним текстом ви можете ознайомитись за посиланням, я лише дещо зацитую. Людський рід деградує вже дуже довгий час. Відсталі й слабкі розумом люди розмножуються швидше та більше, ніж розумні й сильні духом. Закони захищають відсталу більшість, які обирають лідерів суспільства. Природність була пригнічена через релігії, ідеології, закони та інші масові ілюзійні системи. Люди – лише один вид серед інших тварин, і світ не існує лише для людей. Смерть і вбивство не є трагедією, вони постійно трапляються в природі серед усіх видів. Не всі людські життя важливі чи варті збереження. У мене немає жалю до цієї нікчемної людської породи, цієї жалюгідної мерзоти землі. Сучасна західна демократія не має нічого спільного зі свободою чи справедливістю. Це тоталітарна і корумпована система. Закони ухвалюються понад головами людей, а людей з самого народження промивають і вбудовують у інституційні структури.
У цьому світі існує три типи людських особистостей. Перша – індивідуалістична людина, 3% населення. Друга – маніпулятивна людина, 3% населення. Третя – масова людина, 94% населення. Тип 1 і 2 – це особистості розумні, креативні та самосвідомі. Вони обрали дещо різні шляхи. Тип 3 – це менш розумні та менш креативні, слабкі духом люди, якими керують особистості типу 2. Існує й інший розподіл людей. Перше – розумні 3%, другі – трохи відсталі так звані нормальні люди або роботи 94%, і третє – дуже відсталі рослини 3%. Ненависть. Я сповнений нею і навіть люблю це. Колись я вірив у людство і хотів прожити довге та щасливе життя, але потім прокинувся. Я почав думати глибше і усвідомлювати певні речі. Я диктатор, я Бог власного життя, я обрав свій шлях. На мою думку, цей маніфест, як і більшість маніфестів колумбайнерів, звучить як спроба здатись комусь, а найголовніше собі, іншою людиною, не тим, ким ти є, не сором'язливим тихим хлопчиком, який зі сльозами на очах просив маму про допомогу, а справжньою надлюдиною. Судження, які є в цьому документі, достатньо поверхневі, але, думаю, для Пекки вони на той час були істиною. Він намагався довести в першу чергу собі те, що булінг і знущання, які він переживав, були не результатом жахливих співпадінь, а радше його особливої значущості, величі і розумності. Через те, що більшу частину життя Пекка проводив в інтернеті, онлайн-спільноти, IRC-чати і форуми фактично були єдиним джерелом спілкування з людьми. Одним з найбільш зафіксованих онлайн-контактів Аувінена була дружня переписка з жінкою з Великої Британії. Ця жінка пережила домашнє насильство і шукала моральної підтримки. Спілкуючись через інтернет, Аувінен став для неї взірцем сміливості. Сам Пекка ніколи не згадував про це спілкування, проте цей факт підтвердили журналістські розслідування Гельсінгі Саномат. Найбільш значущим і драматичним був романтичний інтернет-зв'язок Аувінена з дівчиною на псевдо Тані Шил. Її справжнє ім'я Олександра Де Шейл. Вона була дещо відомою в колах праворадикальних інтернет-користувачів і називала себе принцесою. Пекка натрапив на її відео навесні 2007 року. За словами самого Аувінена, вже наприкінці червня між ними зародилось кохання. Він називав Олександру своєю першою і справжньою любов'ю. Він публічно заявляв про свої почуття. Але вже восени 2007 року Танашел охолола до Аувінена і перемкнулась на іншого інтернет-користувача, відомого як Стів.
Для Пекки це стало ударом. Він відчував себе обманутим і покинутим. З його боку почались онлайн-сцени ревнощів. Попри образи, 6 листопада за день до стрілянини Пекка спробував помиритись з Танашел. Пекка вибачився перед нею і зазначив, що антидепресанти роблять його агресивним. Третьою важливою інтернет-знайомою Аувінена стала дівчинка-однолітка з Фінляндії. Вони познайомились в одній з IRC фінських кімнат. Ця дівчина поділяла його погляди і була великою шанувальницею Гарріса і Кліболда, але їхні стосунки не мали романтичного підтексту, скоріше це була просто дружба. Згідно з інтерв'ю батьків Аувінена, він неодноразово говорив, що хотів би постріляти в тирі і, можливо, зайнятися спортивною стрільбою. Його батьки поставились до цього трохи скептично, але при цьому розуміли, що це, можливо, шанс для Пекки знайти собі друзів і якесь коло спілкування. Влітку 2007 року Аувінен, який до того не мав власної зброї, вирішив задекларувати захоплення стрільбою для отримання офіційного дозволу. У серпні 2007 року він відвідав комерційний стрілецький тир у Гельсінки і під наглядом інструктора вперше постріляв. Цей клуб надавав можливість новачкам швидко стати членом. Достатньо було пройти базовий курс тривалістю менше години, що охоплював правила безпеки та короткий практичний сеанс стрільби. 31 серпня 2007 року Аувінен пройшов такий інструктаж і отримав членський квиток. 3 жовтня 2007 року Аувінен звернувся до поліції із заявою на отримання дозволу. Він подав заявку на придбання і володіння 9-мм пістолетом Glock 17 та Парабелум як бажані варіанти. В анкеті і додатку до неї Пекка описав мету як спортивну. До заяви Аувінен додав копії документів, що підтверджували його членство в стрілецькому клубі. Перший розгляд заяви Аувінена завершився відмовою. 12 жовтня керівник округу підписав рішення про відмову на пістолет калібру 9х19 мм. Пекка відреагував швидко. Вже 18 жовтня він подав нову заяву, цього разу на пістолет меншого калібру Ругер МК-3. Наступного дня він отримав дозвіл. Важливо відмітити, що медичного обстеження або психологічної оцінки стану при видачі цього дозволу не проводили. На той час такі перевірки не були обов'язковими, якщо поведінка заявника не виглядала підозрілою. 2 листопада 2007 року Аувінен прийшов до ліцензованого магазину в Йокела. Він купив напівавтоматичний Sig Sauer Mosquito та одразу набрав до нього аж 500 набоїв.
7 листопада вранці Аувінен реєструє новий YouTube аккаунт під нікнеймом Stormgeist89 і викладає на нього це відео. В описі він публікує частину маніфесту фінською і англійською мовами. Крім відео, Аувінен заздалегідь підготував і виклав в інтернет так званий медіапроект 21 файл, серед яких були фотографії Аувінена зі зброєю, фотографії однокласників і школи. Близько 11:40 Аувінен приїжджає на велосипеді до школи Йокела, пропустивши свій перший урок. Він заходить до будівлі школи з заднього виходу, де знаходилась велопарковка. Багато учнів школи в цей момент знаходились в коридорах і в їдальні, бо тривала велика перерва. Об 11:42 Аувінен починає свій напад. Першою його жертвою став Віллі Хайненен, який спускався сходами вниз біля входу, через який Аувінен увійшов. Почувши якісь дивні звуки, схожі на постріли, не адміністрація школи, не учні відразу ніяк не відреагували. Аувінен зайшов в туалет, що знаходився біля сходів. Поки він знаходився там, двоє учнів побачили Віллі в калюжі крові. Він був непритомним. Але ніхто в той момент не зв'язав дивні звуки з травмами Віллі. Це підтверджує дзвінок, що надійшов в швидку, в якому один із учнів сказав, що Віллі, скоріше за все, сильно вдарився головою. Прямо під час розмови зі швидкою Аувінен різко виходить з туалету і відкриває вогонь по учнях. Ганна Кінумен і Міко Гільтунен отримують смертельні поранення. Сірка Каарака швидко бігла в це крило школи, щоб допомогти Віллі. Почувши постріли, Сірка почала кричати іншим учням, щоб вони ховались. Вона телефонує в поліцію, повідомляє, що в школі Йокела стрілець. Аувінен помітив її, наздогнав та застрелив. Починається шквал дзвінків в поліцію від учнів і адміністрації. Всі вони повідомляють про те, що в школі знаходиться стрілець і є поранені. Аувінен продовжив іти коридором, де побачив Арі Полсонена, який в той момент телефонував в поліцію. Аувінен вистрілив в нього тричі, Арі загинув на місці. В одному з класів намагався заховатись Міка Пулкенен, Аувінен його застрелив. З моменту нападу пройшло приблизно 10 хвилин, і вже на рахунку Аувінена було 6 жертв. Приблизно об 11:50 через систему шкільного сповіщення директорка школи Гелена Калмі сказала, що на території школи знаходиться стрілець і наказала ні за яких обставин не виходити в коридори. Діти, вчителі і персонал школи почали барикадуватись в кабінетах. Почувши оголошення, Аувінен починає рандомно стріляти по стінах і дверях кабінетів і приміщень, починає голосно кричати, що він уб'є всіх.
Блукаючи коридорами, Аувінен зустрічає перелякану матір одного з учнів. Чомусь він її не чіпає і дає їй спокійно покинути будівлю. Близько 11:55 Аувінен піднімається на другий поверх школи. У коридорі на лавці сиділо двоє старшокласників. Побачивши Аувінена, вони намагаються втекти, проте одного з них, Самелі Нурмі, Аувінен встигає застрелити. Далі він дістає з рюкзаку заготовлену пляшку з напалмом і намагається підпалити будівлю школи, але суміш так і не загорілась. Тоді він спускається вниз до шкільної їдальні, де діти і учні вже забарикадувались, і починає стріляти по скляним дверям з вимогою впустити його. Приблизно в цей час до школи прибувають перші поліцейські. Об 11:57 Аувінен виходить з будівлі школи через головний вихід. На шкільному подвір'ї він раптово натрапляє на директорку школи Калмі. Вона не намагалась втекти, а спробувала розпочати з ним розмову. Аувінен почав голосно лаятись і випустив в неї 7 куль. Калмі загинула. Аувінен повертається назад до будівлі школи і знову починає хаотично стріляти по дверях кабінетів. Він заходить в один із них і намагається поцілити в поліцейських. Безрезультатно. О 12:04 в туалеті на першому поверсі Аувінен стріляє собі в голову. Після цього ті, хто знаходився в будівлі, починають повідомляти, що ніяких звуків стрілянини більше не чутно. Приблизно через 20 хвилин тиші почалась операція евакуації. Аувінена знайшли живим і гелікоптером доставили в лікарню в Гельсінках, де він ввечері цього ж дня і помер. Наступні кілька місяців після стрілянини, яку вчинив Аувінен, фінська поліція була просто завалена роботою, бо кожного дня в різних куточках країни поліцейські отримували анонімні дзвінки від людей, що погрожували повторити те, що зробив Аувінен. 9 листопада 2007 року, через 2 дні після нападу, шведська поліція заарештувала двох підлітків через погрози нападів на школу. 11 листопада був заарештований ще один підліток за те, що на своєму YouTube-каналі опублікував відео з погрозами. У відділку він сказав, що просто невдало пожартував. А вже 23 вересня 2008 року в школі Куахайов в Університеті прикладних наук сталася наступна стрілянина у Фінляндії, про яку ми поговоримо в наступному відео. Реакція влади і держави після трагедії була достатньо шаблонною. Вік для отримання дозволу на вогнепальну зброю було підвищено з 15 до 20 років. Так, до подій 2007 року у Фінляндії 15-річна дитина з дозволу батьків могла отримати право на володіння вогнепальною зброєю, включаючи мисливські рушниці і малокаліберні пістолети.
Були розроблені і створені плани дій для поліції, адміністрації школи і учнів, розширена програма боротьби з булінгом і цькуванням у школах, збільшений штат шкільних психологів і соціальних працівників. Але, як це часто буває, суспільство не взяло на себе відповідальність за те, що прогледіли таку кількість тривожних знаків. До кінця не зрозуміло чому, але в публічному просторі було багато протилежних заяв щодо Аувінена. Деякі учні школи називали себе його друзями і стверджували, що ЗМІ перебільшували рівень знущань над ним і його ізольованість, заявляючи, що він був як всі. Те ж саме лунало і від деяких учителів, що нібито інформація про те, що його булили, неправда. Танна Шейл, з якою у Пекка були онлайн-стосунки, заявила, що ніякою жертвою булінга він не був і що у нього було багато різних друзів в інтернеті. Так, у Пекки були певні проблеми з психічним здоров'ям і, наскільки зрозуміло з офіційних джерел, до них поставились недостатньо серйозно. Інтернет, який став джерелом хворих ідей для Пекки, ніяк ретельно не моніторився. Тут слід зазначити, що один англомовний блогер намагався привернути увагу до діяльності Пекки в інтернеті ще до трагедії, проте всі ці спроби були марними. Багато дослідників, що вивчають school shooting, сходяться в думці, що, як правило, подібні події трапляються у невеликих містах. З цього можна вивести ще одну причину. Якщо ти змушений зростати в містечку, де є своє історично складене ком'юніті, особливо якщо воно консервативне, у тебе не так багато варіантів у пошуках свого кола спілкування, на відміну від великих міст. Тому у спробі захистити власних дітей, мені здається, батьки Пекки припустились помилки. Ізольований, самотній, з купою ненависті до людства, в інтернеті він знайшов для себе приклади для наслідувань. Я ні в якому разі його не виправдовую, проте, як і в кожному випадку school shooting, проблема є набагато глибшою і складною. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі!